Всі напрямки, ми, які ми сьогодні розвиваємо, ми будемо розвивати. Я сподіваюся, що до нашої роботи, до роботи фонду долучаться інші міські меценатські чи фонди, організації, які хочуть і вміють витрачати гроші, ми їм допоможемо. І я сподіваюся, що все ж таки і депутатський корпус міста також буде працювати вже якось і прислуховуватись до фонду, тому що ми, і це вже люди побачили за три роки діяльності фонду, що ми не робимо ці речі для того, щоб отримати десь безкоштовно клаптик якоїсь землі комерційної чи добитися якихось там комерційних преференцій. Ми робимо це від щирої душі. Я сподіваюся, що депутати, може, в цьому скликанні візьмуться за голову, а ні, ну так в наступному скликанні люди оберуть депутатів, які будуть дбати за місто, а не думати, як що куди продати і скільки за це отримати грошей. Я хотів би, щоб думка в людей в місті помінялася, як в тих, які в виконавчій владі, як в тих, які обираються в виконавчу владу. Це наше завдання на ці два роки. Ну і робити так, щоб людям подобалося, що змінюється в місті. Ну, я сподіваюся, що через три роки всі мікрорайони міста будуть мати плавальні басейни сучасні, будуть мати футбольні майданчики, будуть мати можливість огляду свого здоров'я на сучасному обладнанні. Тобто це наше завдання. Почати і закінчити, тільки залишилося.